Основу образу Творця, вишній дух, світлу душу, плоть міцну, живим словом формую. Я думаю, саме ця енергосота якнайкраще відображає спроможність живого слова зачинати, формувати і реалізувати життя будь-якої живої істоти, наприклад, рослини, тварини і людини. Живе слово, як інструмент Творця, надзвичайно успішно можна і потрібно використовувати для лікування, оздоровлення, а також досягнення особистого життєвого успіху в будь-якій справі, за умови, якщо ця справа є відображенням задумів Творця Всесвіту. А тепер давайте но подивимося, як працює живе слово на конкретних прикладах.
Так, друзья, знакомі, всі рекомендували піти до вас. Но я на це смотрела просто так нереально. Думаю, якщо лікарства не допомагають такі всякі дорогостоящі, то як живе слово може допомогти?
Ну, да. Як же слово може допомогти, да? Да.
Думаю, ну не може таке бути, не може.
Якась казка, фантастика, да?
Ну багатьом помогло, і всі ж мені: "Валя, ну йди туди, йди туди". Я ні. Все нет. Ну коли, звісно, вже дійшло до ручки, що я зайшла в тупик, я вирішила вже до вас позвонити і прийти. Значить, проблем дуже багато. Е, Високе давлення, вже п'ятнадцять років, двісті сорок, двісті двадцять. Лікарства я приймала, так як і назначали, як положено. Е, Всі, всі виконувала рекомендації врачів, але боротися було дуже трудно з ним. Потім аритмія, мерцательна аритмія. Спочатку екстрасистолія була, потім мерцательна аритмія, тяжелейшие форми. Э, В клинике Амосова предложили стимулятор поставить, но я отказалась, принимала ліки, но з тим же часом все гірше і гірше становилося, приступ за приступом, і гіпертонічні кризи. Е, Пила дуже багато таблеток, дуже багато. Получається, що дванадцять-п'ятнадцять таблеток в день випивала. Разрушилась печень моя. Вот, э, вызвался токсичний гепатит уже і страшнейший, можна сказати, гепатит.
О.
От, е, всі аналізи були дуже погані, нарушилась функція одна, друга і третя, всі функції ці нарушились. Е, Норма там А Л Т, С Т тридцять сорок, у мене чотириста вісімдесят була, я до вас прийшла.
О, да, о, да. Так, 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 так.
І А С Т було двісті вісімдесят, норма там що-то до тридцяти. Е, Ну, конечно, зайшла в тупик, і медицина сказала, що вони безсильні, печень розрушається і немає, немає вже можливості її восстанавливати, і все. Я позвонила сюди, мене тут стріли, поставили діагноз мені, я всі привезла свої аналізи, все. Ну, мене Олександр Владимирович поставив свої діагностики, продіагностувався, и все, начал мені лечение. Полтора місяця я читала, сначала я даже плакала, не могла розібратися в цьому пару днів. Як, що? Потім дуже-дуже легко мені стало, і навіть обострення таких сильних не було, щоб особенных.
Важко було.
Полтора місяця пройшло, я опять же пішла в Ділу, это лабораторія, де я всегда здаю, така достовірна вже, я здала аналізи, і всі мої вот эти функції е, прийшли не до норми, но половина аналізу стали нормальними.
Угу.
І Л Т стало, ну, ненормально, стало в половину.
Тобто...
От було чотириста вісімдесят, допустим, стало у мене двісті тридцять Л Т.
Так. Угу.
А С Т стало сто, а було двісті вісімдесят.
Угу. Угу.
Вот. І аналізи улучшились, даже сахар у мене і вісім був, і сім отак пригав, нормальний сахар став. Ну, появилась надія и желание и читать, и лечиться.
Угу.
Продолжала дальше вот это все. Привела мужа свого, в которого тоже йде нарушение там і ритма серця, і ішемічна болезнь серця, і багато всяких заболеваний, з печенью теж проблеми. Він теж повірив, почав читати, теж облегчение пішло, облегчение, провірили аналізи, лучше стали. Ну, все, потом, значить, я продовжала читати, от скоро в маї буде місяць, здала аналізи вже достовірно два рази, у мене Л Т норма, вообще норма стала, С Т теж норма.
Угу. Угу. Угу.
Вот, тепер аритмія, я даже боюсь говорити, отак, знаєте, боюсь даже кому-то говорити, що у мене аритмія ушла і давлення сто двадцять. Таблетки я ще не ставила зовсім, дозу яку то ще п'ю, но я їх пила цілими горстями, вони не допомагали. Зараз маленьку дозу. Ну от нормалізувалося. І я надіюсь, звісно, що буде, буде все вообще у мене нормально, буду лічитися, буду далі продовжувати. Я, може, теж, я вже знайомих сюди направила, теж результати хороші. Вот эта женщина ж приходила до вас, да.
Так, так, пам'ятаю, да.
Вот, так що вже результат должен хороший в тих людей вроде.
Пам'ятаю, да. Спасибо, гарно розповіла, в принципі, йомко і гарно все розповіла. Те, що було основних, то три проблеми. Перша – це гіпертонічна хвороба, друга була мерехтлива аритмія, третя проблема, яка виникла внаслідок прийому дуже великої кількості таблеточок, так як ми вже чули, що вона приймала дванадцять, п'ятнадцять і більше таблеточок за добу для того, щоб прибрати цю аритмію, для того, щоб трошечки погасити цей надзвичайно, будемо говорити, аритмічний ритм. От, печіночка почала страждати і виник токсичний гепатит. І внаслідок цього, звичайно, і А С Т піднявся, аланін амінотрансфераза, так званий двісті вісімдесят, і аспартат амінотрансфераза чотириста вісімдесят при нормі тридцять сорок. І процеси лікування, коли читали Живе Слово, через півтора місяця ми вже почули, що дійсно показники поліпшилися вдвічі, а і ще через місяць, за два з половиною місяці. Перше, що е, дуже позитивно, це те, що аспартат амінотрансфераза, аланін амінотрансфераза – це основні показники роботи функціональних спроможностей печіночки прийшли до абсолютної норми. Друге, що Ритм вирівнявся, серце почало працювати повноцінно, гармонійно. Артеріальний тиск замість двохсот двадцяти, оці скачки, ривки, став сто двадцять - сто тридцять. І ми бачимо, що дійсно Валентина Володимирівна гарно почуває себе, гарно виглядає, от, і здорова, гармонійна. І дякувати Богу, що йде е, славно, так сказати, і впевнено, і здоров'я, так сказати, і далі поліпшується.
І м, чоловіка ж теж, бачиш?
І в чоловіка також, да, в чоловіка також, да.
Да, він чітко читає.
Тож висновки вже прості, що, в принципі, звичайно, хронічне захворювання можна лікувати, потрібно лікувати інформаційно, і це більш дієво, ніж, будемо говорити, це моя думка, більш дієво, ніж будь-яке фармакологічне лікування. Чому? Тому що я хочу своє слово сказати. Я з вісімдесят четвертого року в медицині і знаю, яким чином працюють фармакологічні медикаментозні препарати з людиною. В тому випадку, коли це гострий процес, можливо, є необхідність декілька днів приймати медикаментозні препарати. Коли це йде хроніка, навпаки, не варто приймати медикаментозні препарати, тому що вони погіршують стан здоров'я і е, спричинюють інші руйнівні процеси в інших органосистемах. Людина починає, наприклад, лікувати серце, руйнує печінку. Починає лікувати печінку, руйнує нирки. Починає лікувати, скажімо, судини головного мозку, руйнує і нирки, і печінку, і серце. Чому? Тому що, як і будь-які фармакологічні засоби, хіміотерапевтичні препарати, фармакологічні, вони є в деякій ступені токсичними. І найліпший варіант, звичайно, це природній інструмент, який надав нам Творець, Господь Бог, слово. Коли людина правильно, вірно, згідно лікувальної матриці вивіряє свої слова і здійснює лікувальний процес, дуже швидко прибирається хронічне захворювання і на рівні духу, на рівні душі, на рівні фізичної плоті, і фізична плоть підтягується, відновлюється, гармонійно починає життєзабезпечувати свої спроможності. Цифрона сто один. Соти, мостики, стовпи, вісі і опори. Багатогранність буття. Ієрархію правління вивчаю.